Отже, друзі, ми з вами пережили чергову страшну ніч. Столиця, власне, була під атакою балістики та ударних безпілотників. Під прицілом були одразу 5 районів, є загиблі, на жаль, і поранені. І сьогодні у місті 4 рази оголошували повітряну тривогу. Станом на 8 ранку росіяни запустили одну балістичну ракету та 28 дронів на місто. Більшість цілей збили, однак після того на Київ знову полетіли безпілотники. Знову ж таки, більшість ворожого залізяча впало саме на цивільну інфраструктуру, і всього окупанти вбили цієї ночі двох людей. Ще семеро поранені. Детальніше поговоримо далі.
Отже, у Шевченківському районі пошкоджено п'ятиповерхівку. В квартирі, яка була під епіцентром вибуху, загинуло двоє людей – це мама і син її. Помешкання родини вигоріло вщент, і ще кілька сусідніх квартир також дуже серйозно пошкоджені.
Я спускалась в метро за полчаса до удара, я спустилась в метро, моя чуйка подсказала. Спустя полчаса сильнейший удар, мне показалось, что вообще в метро прилет был. Но потом оказалось, что в мой дом. Я прям слышала в метро, как будто типа вот рядом прилетело, вот просто в метро как будто прилетело. И я думала, что, возможно, это вот прям на проспекте, типа где-то, ну, то есть прям вот у выхода в метро, но оказалось, что это в дом.
Окрім того, за даними наших журналістів, у цьому районі зачепило супермаркет, відділення Укрпошти і там вибиті вітрини.
І загибла жінка не дожила всього 2 дні до свого дня народження. Їй мало би виповнитися 65 років, хлопцеві було 28. Нам вдалося поспілкуватися з подругою загиблої. Жінку звали Тетяна, вона дуже любила тварини, доглядала за безхатніми котиками.
Це та людина, знаєте, от не тому, що її нема, бо обично, як людини нема, то вже говорить хороше. Вона нікого ніколи не обідала, не образила. Вона ту саму комашку, вона не наступить на неї. От за будинком там така площадка витопчена, вона там кормила пташок, купляла крупи, хліб. І це всі йдеш, вона їх кормить, там розсипає. В неї в квартирі 9 котів. Це вона всі з вулиці принесла.